Стілець на ім'я Гріша. У меблевому магазині стояв дерев'яний стілець на ім'я Гріша. Він був новенький, блискучий і мріяв, щоб його купили і поставили біля вікна. Вночі, коли в магазині ставало тихо, Гріша розповідав іншим меблям свою історію. Я був дубом у лісі. Мені було понад 80 років, коли лісники мене спиляли. Але не просто так, лише в спеціально дозволеному місці. З одного дерева можна зробити до 10 стільців. А далі, запитала табуретка. Деревину спочатку сушать, щоб з неї не вийшли тріщини. Потім розпилюють на дошки, шліфують, вирізають деталі. Все, з точністю до міліметра. Збирають мене шурупами або спеціальним клеєм. А лаком тебе покривали? Втрутився комод. Так, щоб я не боявся води і блищав. А знаєте, що ще цікаво? Меблі роблять не тільки з дерева, а й з ДСП, бамбуку і навіть переробленого пластику. А якщо тебе зламають, прошепотів стіл, можна відремонтувати. Або дати друге життя, зробити з мене полицю чи лавку. Це називається апсайклінг. Рано вранці до магазину зайшов хлопчик і сказав: «Мамо, цей стілець усміхається, я хочу саме його». І Гріша поїхав у новий дім. Він стояв біля вікна і тихенько шепотів: «Пам'ятай, усе навколо має свою історію, навіть простий стілець».